Суперплей сьогодні. Ми будемо грати у Джомі 3D друга часть. Ой, тут якийсь суперплей. Ігор Play. Просто я нечайно собі перейменую знову на Ігор Play. Якщо я буду загадати, пробачте, просто мені буде мішати мій пес. Лео. Хто не знав. Просто він вже маленький і любить погратися. Якось і все напишіть в коментарях. Тихо, я знімаю ролик, так. І підпишіться на Рома Плей, Оля Клас і Максим Клас. А якщо ви вже підписались, дуже вам дякую. У мене є 14 підписчиків, ребят. Ви не хочете, я буду підписчиків. Але так що. А у мене підписчики є по 3 тисячі підписчиків, по 2 тисячі, по тисячі. А у мене навіть 20 підписчиків нема. Але один підписчик мій це Рома Плей, Максим Клас, Оля Клас. Ну, ні, Оля Клас ні. І ще той, що знімає Бравл Старс.
Та йдеш за мною в погоду.
І він майже всіх роликах пише вже коментарі. У нього заставка від Бравл Старс, у нього 3000 підписчиків. Я подивився 24 години тому його відоси. Дайте я вийду по... У мене реклама, пробачте, мені треба вийти. А якщо ви хочете, щоб я закачав до вас Standoff 2 і сняв про нього відос, другу часть нарешті Standoff 2, то давайте наберемо під цим роликом також 10 лайків. Ні, давайте 17. І, ребят, я вже пройшов першу локацію і другу. А з телепортом. Да. Ось цим, видите, ось цим волі. Телепортом я пройшов до самого, від першого до сьомого. І не кажіть, що я геній. Это я думаю.
Ах, я хочу так то пройти. Ребят, але тут дуже тяжко. Ви не уявляєте. Напишіть в коментарях, хто грає в джомі 3 деш. І лайки ставте, і підписуйтесь. І колокольчик не забудьте, щоб не пропускати мої ролики. А хто це вже зробив, дуже вам дякую. А ми з Рома Плеєм, з Максим Клас, Оля Клас, дякую до вас теж на всі зразу канали. Якщо ви замітили. Ну, якщо ви не знали, я вам розкажу. Ну, а показати мій любимий. Дивіться, ребята. Ой, я прийшов перше. Оце. А це такий я на ось цей квадратик. Мені він трошки більше. Мій любимий то ось цей його п'ятий. 30 підписчиків. Дуже вам дякую, що ви всього разом просмотрів 309, вже більше. Вам дуже дякую.